Вітаю, в ефірі програма Української служби «Голосу Америки» «ЧАС-ТАЙМ». Я її ведучий Остап Яриш. Пропозицію оборонного бюджету США на наступний рік серед іншого формували на основі висновків із російської війни в Україні. Про це заявила заступниця міністра оборони США Кейтлін Гікс, виступаючи у Пентагоні. Значна частина в оборонному бюджеті зумовлена і викликами з боку Китаю. Тим часом сьогодні в Каліфорнії президент Байден зустрічається із лідерами Британії та Австралії, щоб презентувати спільну угоду про атомні субмарини, спрямовану на протидію Китаю в Тихоокеанському регіоні. Більше про це розпитаємо в Юлії Ярмоленко, яка приєднується до ефіру з Білого дому. Юлі, вітаю тебе.
Вітаю, Остапе.
Юлю, спочатку хочу запитати тебе про ці пропозиції до оборонного бюджету США на наступний рік. Які саме уроки винесли Сполучені Штати із російської агресії в Україні?
Так, Остапе, війна, безумовно, триває, однак Кейтлін Гікс сказала, що Сполучені Штати вже винесли дуже важливі уроки, і ключовий із них – це те, що варто робити підготовку, тренувати війська заздалегідь. Також великі інвестиції варто робити в індустріальний комплекс, у виробництво зброї. І, безумовно, якісна розвідка, якісна логістика відіграють вирішальну роль. Це те, що сьогодні сказала Кейтлін Гікс на брифінзі у Пентагоні. Також, відповідаючи на питання про те, чому Сполучені Штати не інвестують ще більше грошей, не просять ще більше грошей в оборонний бюджет, як це робить, наприклад, Китай, Кейтлін Гікс сказала, що тут іще один важливий урок, який вони побачили із російської війни в Україні, що кількість не обов'язково переходить у якість. Вона сказала, що Росія кинула дуже багато танків, дуже багато людей на поле бою, але це не матеріалізувалося в якісь вирішальні здобутки на полі бою. І тому вона сказала, що американське військо – це не військо паперових тигрів. І якщо ми говоримо про ці уроки, уроки із російської війни в Україні, то можемо послухати пряму мову Кейтлін Гікс про те, що дійсно вплинуло на формування їхнього бюджету.
First, as I've pointed out, is readiness.
По-перше, це готовність. Надзвичайно цінним є наявність добре підготовлених бойових сил. Українці довели це Сполученим Штатам та іншим партнерам України, які навчають їх з дві тисячі чотирнадцятого року. Ці сім років навчання показали свою ефективність. І прийняття українцями західних підходів до ведення війни та їхня здатність ефективно використовувати свої сили були неймовірно цінними. Ми вважаємо, що це урок для нас, щоб посилити наші інвестиції в наших людей і нашу готовність. Це і попередження для інших. По-друге, я скажу цілком очевидно, союзники та партнери мають асиметричну перевагу Сполучених Штатів. У нас є колективний потенціал у нашій промисловій базі та, звичайно, у військовому сенсі. По-третє, йдеться про логістику. Це також включає розвідку. Україна, Сполучені Штати та інші виграли від розвідки вищої якості.
Дійсно цікавий коментар посадовиці, Юлю, але, мабуть, все-таки основним стратегічним викликом тут у США вважають потенційну загрозу з боку Китаю. Як це відобразилося в оборонному бюджеті?
Абсолютно, Остапе. Кейтлін Гікс на цьому насправді наголосила, що стратегічна конкуренція із Китаєм, вона насправді матеріалізувалася в певні пункти цього оборонного бюджету. І, зокрема, якщо йдеться про висновки, які Сполучені Штати зробили із російської війни проти України, то в цьому бюджеті вони дуже гарно відображаються якраз в великому акценті на боєприпасах. тридцять мільярдів доларів виділяється на боєприпаси. І, як сказала Кейтлін Гікс, акцент буде на далекобійній зброї, на новітній зброї, яка може потенційно стати в нагоді, якщо доведеться, якщо дійде до конфлікту в Тихоокеанському регіоні. І вона наголосила на тому, що Сполучені Штати, а цей бюджет відображає бажання Сполучених Штатів зробити все, щоб стримати потенційну агресію, щоб Китай, керівництво Китаю кожного ранку прокидаючись і думаючи, чи варто піти на агресію, думало, що ні, тому що це надто великий ризик через те, що знову ж таки Сполучені Штати мають дуже сильні потужності відповісти. І якщо ми говоримо про ще важливі моменти в цьому бюджеті прописані, то також великий акцент йде на кібербезпеку. шістдесят мільярдів доларів виділено на засоби кібербезпеки і ще шістдесят мільярдів доларів на, на, на ще дуже важливу, дуже важливу місію.
Юлю, в цьому контексті, чому нинішня зустріч Байдена з прем'єр-міністрами Британії та Австралії, про яку я на початку згадав, чому вона важлива, так, якщо ми говоримо про можливу протидію Китаю?
Так, Остапе, півтора роки тому, якщо ми пам'ятаємо, що Сполучені Штати, Австралія та Велика Британія, вони уклали так званий безпековий пакт, який називається ОКУС. І сьогодні президент Байден, який вже прибув до Каліфорнії, там зустрінеться із прем'єр-міністром Великої Британії Ріші Сунаком, і з прем'єр-міністром Австралії <clears throat> Албанізом, вони насправді сьогодні будуть оголошувати певні конкретні кроки саме цього безпекового пакту, а саме угоду, у центрі якої продаж Австралії атомних субмарин. Йдеться про продаж трьох субмарин від Сполучених Штатів спочатку, потім від Великої Британії і пізніше дійде до того, що Австралія може сама виготовляти власні атомні субмарини, щоб створити цілий такий флот. І насправді це дуже важливо, тому що йдеться про довгострокові на десятки років інвестиції Сполучених Штатів у безпеку Тихоокеанського регіону і відданість співпраці і безпековому пакту саме з цими двома країнами. І це вперше Сполучені Штати діляться своїми ядерними технологіями у царині виробництва атомних підводних суден. І перші судна очікується, що прибудуть через дев'ять років, але до цього Сполучені Штати, Велика Британія будуть почергово здійснювати ротацію своїх атомних підводних човнів навколо Австралії, щоб знову ж таки посилити безпеку Тихоокеанського регіону.
Юлю, дуже тобі дякую за цю інформацію. Нагадаю, з нами на зв'язку була Юлія Ярмоленко із Білого дому.
А наступного тижня лідер Китаю Сі Цзіньпін може відвідати Росію та зустрітися із Путіним, а після цього провести розмову із Володимиром Зеленським. Принаймні про це повідомляє Reuters із посиланням на джерела, знайомі із планами китайського лідера. Експерти вважають, що зараз у Пекіні роздумують над тим, наскільки вигідно допомагати Росії. Зі свого боку США попереджають, постачання Кремлю зброї може викликати серйозні наслідки. Продовжує Андрій Гетьман.
Китай розгорнув посередницьку діяльність і запропонував мирний план для завершення україно-російської війни. Вперше про цей план головний китайський дипломат оголосив на Мюнхенській конференції з безпеки.
What I see there
Що я у ньому побачив? Китай хотів показати себе промоутером миру, але це не обов'язково означає, що вони продовжуватимуть робити те, що вони оголосили. Для Китаю головне стати і сказати: "Ми за мир в Україні", і закидати США, що вони відповідальні за конфлікт.
Під час своєї промови з нагоди вступу на третій поспіль термін на чолі К Н Р Сі Цзіньпін окреслив коло геополітичних противників. За його словами, західні країни на чолі зі США здійснюють проти Китаю всебічне стримування, оточення та придушення, створюючи безпрецедентно серйозні проблеми для його розвитку. А своїм партнером Китай називає Росію. Однак чи готовий Китай ризикнути торгівлею зі США та іншими західними країнами заради ближчої співпраці з Кремлем, включно із постачанням зброї Москві для війни з Україною?
Well, China is also a business country. China is a country
Китай – країна бізнесу, де велика частина В В П залежить від іноземних країн. Велике питання, чи Китай постачатиме зброю Росії для вторгнення до України. Якщо Китай вважатиме, що це зашкодить бізнесу, вони цього не зроблять. Дуже просто. Я знаю, що С Ш А зараз збирають союзників щодо можливості введення санкцій, якщо Китай таки надасть зброю. І це має дуже лякати китайський уряд.
Ще двадцять шостого лютого радник з національної безпеки США Джейк Салліван дав зрозуміти Китаю, що Вашингтон знає про можливі плани поставок зброї Росії.
Is we have at this point not seen them take the step of providing weapons to Russia.
Ми не бачили наразі, щоб вони робили кроки щодо постачання зброї Росії з метою вести війну в Україні.
We are watching closely. We know they haven't taken it off the table, and we are sending a clear message, as are our European allies, that this would be a big mistake because those weapons would be used to bomb up cities and kill civilians.
Ми уважно стежимо. Ми знаємо, що від цього ще не відмовились, і ми посилаємо чіткий сигнал разом з європейськими партнерами, що це може стати справжньою помилкою, тому що цю зброю можуть використати для бомбардування міст і вбивств цивільних.
My understanding is that the NORAD commander, uh, the general in charge of the defense in North American airspace, has not uh, recalibrated.
І Китай не повинен хотіти стати частиною цього.
У Конгресі і демократи, і республіканці попереджають Пекін.
Одним з найбільших викликів є Китай, який може почати допомагати Росії, а це, в свою чергу, може призвести до необхідності накладання величезних санкцій з нашого боку.
Європа під загрозою через російську агресію. Щодо співпраці з Китаєм, у цьому конкретному випадку ми маємо два авторитарні уряди, які загрожують експансією, виходячи із того, що вони заявляють. Вони обидва говорять про захоплення земель, які їм не належать.
Професор Сергій Радченко вважає, що весь цей час Сі Цзіньпін балансував, але нині для лідера Китаю політика стає важливішою за економіку.
Well, our working assumptions always is that it, it, it's, you know, the Chinese value economics and uh, above all, but we also had a similar assumption with regard to the Russians, right?
Наші припущення походять з того, що китайці ставлять економіку понад усе, але таке саме припущення було і щодо того, що Путін цінує економіку, і він не зробить такий дурний крок, який завдасть шкоди російській економіці.
There was an assumption that Putin valued economics and that he would not do something so stupid as to undermine Russian economy.
Але він таке зробив. Сі Цзіньпін ставить політику поперед економіки.
But it turned out uh, he very much did do something very stupid to undermine the Russian economy.
Він творець ситуації, політичної конфронтації зі США, і ця гра важливіша для нього за економічне падіння.
So when we look at China, uh, certainly there are many analysts out there who will say, no, the Chinese are really interested first and foremost in economic growth, maintaining economic growth, and not doing something that would
Китайці не хочуть кидати Путіна під автобус. Вони не хочуть бачити поразку Росії, бо вони раціонально розмірковують, що у випадку поразки Росії у цій війні це буде поразка і Китаю також.
Колишній білоруський дипломат Павел Слункін переконує, для Китаю програш Росії у війні невигідний, бо означатиме перемогу Заходу, тож і мирний план Пекіна грає на руку Кремля.
Beijing doesn't really want Russia to be
Насправді Пекін не хоче, аби Росія повністю програла у цій війні. Вони зараз більше зацікавлені у перемир'ї. Очевидно, вони також не хочуть, аби Україна виграла війну чи вступила в НАТО, тому що це покращить позиції Заходу в Європі, що суперечить інтересам Китаю. Тому, з одного боку, вони пропонують свій план мирних переговорів і намагаються його просувати. Я думаю, Китай шантажує Захід. Якщо ви не приймете наш план, у нас є альтернатива, і ми будемо допомагати Росії більше, ніж раніше.
Андрій Гетьман, Катерина Лісунова, Марія Уляновська, Голос Америки.
Ввечері дванадцятого березня у Лос-Анджелесі відбулася дев'яносто п'ята церемонія нагородження премією «Оскар». Палкі дискусії викликала нагорода за найкращу документальну стрічку. Її отримав фільм про російського опозиціонера Олексія Навального. Серед номінантів у цій категорії була і стрічка спільного виробництва Данії, України, Швеції та Фінляндії «Будинок зі скалок» про дитячий будинок у нині окупованому Лисичанську. Наталія Леонова розпитала у другого режисера фільму Азада Сафарова про його враження від цьогорічного «Оскара».
Чи ви виконали те завдання, яке ви самі перед собою поставили перед тим, як ви почали роботу над цим фільмом?
Ви знаєте, я не хочу себе нахвалювати, але я думаю, що от команда зробила максимум за останні десять днів перебування тут в Лос-Анджелесі, щоб розповісти якомога більшій аудиторії, більшій кількості медіа іноземним, журналістам про те, що відбувається в Україні, про російський злочин проти українських дітей, про, про російську війну проти України. Оце у нас було головне. Але загалом цей фільм вже перестав бути просто фільмом, він став адвокаційним інструментом. До Оскару дуже багато було рецензій, дуже багато було відгуків про фільм в іноземних ЗМІ, а і в, і в ЗМІ, які стосуються саме кіно, і не лише кіно. Та? Це Los Angeles Times, це Variety, The Hollywood Reporter. І всюди, коли писали про фільм, зрозуміло річ, що писали про контекст, да? Тобто про, про війну Росії проти України. І це для нас важливо. Для нас важливо розуміти, навіть якби ми отримали Оскар, це для нас не є а, завершенням, як там більшості а, там кіно, да, або більшості а, продакшенів, чи режисерів, чи продюсерів, наша робота тільки починається, бо ми продовжуємо через цей фільм розповідати про Україну, про наші проблеми через російську агресію. Оце для нас важливо. Тобто ми не можемо вже сказати, що ми це виконали, ми продовжуємо це виконувати. Просто ми завершили це на платформі Оскару, але ми продовжуємо працювати. І ми працюємо, і поки ми тут були, ми робили дуже багато показів в американських університетах, таких як Стенфорд, Гарвард, Джорджтаун, і Колумбійський університет. Ми продовжуємо це робити. Дуже величезна подяка українцям, особливо нашій подрузі українській піарниці Анна Аріма, які все це організовувала. Тобто дуже багато людей підключилися, і тут, коли ми ходили на ці покази, дуже-дуже тепло до, до нас ставилися і відгукувалися. Я хочу просто ем, пояснити, щоб не було хибне враження, що якщо ось так кіноакадемія проголосувала, то а, американці не за нас. Ні-ні-ні, американці за нас. Дуже багато американців тут до нас підходили, е, підтримували, обіймали, питали про Україну, а показували свої жетончики з Азов, Азовсталі, знаєте, які вони купили через Юнайтед двадцять чотири. Тобто дуже багато а, відгуків, всі просили якісь хоч маленьку якусь дрібницю з, з України, а, щоб собі забрати. І ми навіть зробили вчора брошки, а, ви, мабуть, читали про будинок зі скалок, серде, це з розбитих вікон з України, і також серед, серцем в кольорах прапору України. І всі підходили і просили, благали віддати їм. Ми пояснювали, що це для команди, щоб презентувати це на Оскарі, щоб люди бачили, звідки ми приїхали і для чого ми тут. Але всі дуже просили хоч щось дати з України.
Якщо говорити про а, а, стрічку, яка з вами серед інших змагалася за цю номінацію, це фільм, документальний фільм про Навального, російського опозиційного політика Навального.
Абсолютно.
А разом з тим а, а, президенту Зеленському відмовили звернутися до а, аудиторії через аргумент, що Оскар – це не про політику. А Як ви можете, як ви сприймаєте особисто цей аргумент? І ем, знову ж таки, якщо ви не хочете критикувати, я це розумію, академію, і ви не маєте цього робити, але просто як ви, як і митець, і людина сприймаєте такий аргумент?
Ми не вважаємо якраз, що якась подія може бути поза політикою нині, коли Україна і українці захищають не тільки себе, а і увесь вільний світ. Тому я не вважаю, що можна казати, що щось може бути поза політикою. Я вас тільки поправлю, для мене він не є російським опозиціонером, а людина, яка підтримала анексію е, Криму, а людина, яка жодного вчинку не зробила, щоб зупинити війну чи виступити проти війни Росії проти України, не може вважатися опозиціонером. Але я повторюся, це красива бульбашка, яку класно розкрутили за, за допомогою великого бюджету, коштів, які вони мали. А наш фільм не має такої, такого бюджету. Ми зробили ставку на якість фільму. А, але, на жаль, перемогли ті, хто переміг, перемогли. А тому я не хочу розуміти, в чому справа. Тут головне не додавати піару ще більшого цій людині. Да? Тобто, тому, саме тому ми не хочемо це коментувати. Ми вважаємо, що якщо українці не задоволені цим рішенням, найкраще, що вони можуть зробити, це піти в кінотеатри нині, зараз в Україні, а, показують фільм «Будинок зі скалок» і допомогти українському якраз кіно, підтримати українське кіно. Це буде найкращий, а, найкраща інвестиція, да, в українське кіно. І тоді ми зможемо робити набагато ще краще і більші фільми і вигравати не тільки «Оскар», тому що, повірте, а, «Оскар» – це не кінець шляху, а це лише початок шляху.
От, власне, продовження вашої цієї думки, протягом цього останнього року є така дуже потужна тенденція відміняти Росію, Р Ф в будь-яких площинах, і в тому числі в культурній. Чи цього достатньо, чи паралельно має відбуватися українська культурна експансія? Чи, можливо, ще зараз це не на часі і Україна має дочекатися своєї перемоги? Чи, власне, потрібно вже її проводити зараз? Деколонізацію культурну і експансію культурну?
Я не вважаю, що тут треба ставити букву е, слово «чи». Я, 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 я вважаю, що це роб, треба робити одночасно і те, і інше. І я вірю, я дуже вірю, що насправді а, це погано, дуже погано, що у нас війна, але я вірю, що багатьох воно а, дало багатьом поштовх щось робити тут і зараз. Багато хто зрозуміли, що вони зараз тут мають говорити, вони зараз тут мають виступати, розповідати світові, доносити свою культуру, свої цінності. І це, і це також культурна, а, тобто є інформаційна війна, є війна на фронті, а є ще культурна війна. І ця війна має, скажімо так, ну, лагідна українізація, вона має йти такими вже величезними темпами. На жаль, а через те, що зараз всі ресурси скеровані, бюджет, я маю на увазі держави, на, на те, щоб підтримати нас, скажімо так, на фронті, то нема таких коштів величезних, які є у Європі чи які є в Америці, на підтримку культури. Я дуже хочу, щоб українське кіно було більше в світі, бо я вірю, що у нас дуже круті продюсери, дуже круті режисери, а і я вірю, що ми зможемо набагато більше фільмів зробити.
Це було інтерв'ю Наталії Леонової із другим режисером фільму «Будинок зі скалок» Азадом Сафаровим. А тим часом американські митники повернули Україні три старовинні мечі та сокиру, які зловмисники хотіли продати у приватну колекцію в США. Древні мечі до Нью-Йорка незаконно доправили із території Росії. Втім, американські фахівці їх виявили, встановили пошкодження та походження та передали посольству України у Сполучених Штатах, яке відправить артефакти додому. Більше про долю старовинної зброї дізнавалися Ірина Шинкаренко та Дмитро Мельник.
Три старовинні мечі та сокиру у приміщення посольства України у Вашингтоні привезли працівники американської митниці. Розповіли, їх виявили влітку в аеропорту Нью-Йорка. Туди, кажуть вони, мечі незаконно доправили з Краснодарського краю Росії.
That we were able to identify these items in July of twenty twenty-two.
Ми змогли виявити ці відправлення у липні дві тисячі двадцять другого року. Вони були перехоплені у поштовому відділенні аеропорту імені Джона Кеннеді.
These items were intercepted at the J F K mail facility, which processes sixty percent of all international mail.
Щодня туди надходили мільйони поштових відправлень, тому знайти голку у купиці сіна, знайти ці речі було нелегко.
A million pieces of mail arrive each and every day at J F K.
Американські фахівці встановили, артефакти мають древнє українське походження. У США зловмисники хотіли продати мечі та сокиру у приватну колекцію.
They are priceless because they belong to the Ukrainian government.
Вони безцінні, бо належать владі України. Вони є частиною історії та спадщини.
They are part of the history and the legacy about the thirty-five hundred B C.
Визначено, що камінь датується періодом приблизно у три тисячі п'ятсот років до нашої ери.
It's, it's a very old stone. Uh, the swords are from uh, the eleventh to thirteenth century.
Це дуже старий камінь. Мечі належать до одинадцятого-тринадцятого століття.
Uh, the individual who uh, you know, was trying to import these items is known uh, to the government as somebody trying to to do this on, on a reoccurring basis.
Особа, яка намагалась імпортувати ці речі, відома владі як така, що намагається робити це на регулярній основі.
Інформацію про знахідку американські митники швидко передали посольству України. Завдяки співпраці з Міністерством культури вдалося підтвердити, мечі та сокира справді належать Україні. Тож, зрештою, їх офіційно повернули державі-власнику.
Thank you. Thank you very much. So this is now Ukrainian.
Yeah, where it belongs.
Thank you.
Посольство України у США вже незабаром відправить артефакти додому дипломатичними каналами.
Дуже велика подяка і департаменту Homeland Security американському, і безпосередньо службі прикордонно-митній, що ну, вони не просто звертають увагу на такі речі, а що саме зараз, коли ми боремось за нашу незалежність, за нашу культурну ідентичність, звертають увагу і на такі дуже важливі аспекти і не дають росіянам вкрасти нашу спадщину.
Після того, як артефакти повернуться додому, фахівці мають з'ясувати, звідки саме та яким чином цінності вивезли з України. Поки невідомо, чи належали вони якомусь із музеїв. Між тим, за останніми даними Мінкульту, від початку повномасштабної війни росіяни викрали артефакти з майже сорока українських музеїв, а збитки від пограбувань та руйнувань культурних об'єктів оцінюються у сотні мільйонів доларів. Ірина Шинкаренко, Дмитро Мельник, Голос Америки.
Жорстокі бої довкола Бахмута прикували увагу до регіону України, де під землею одні з найбільших у світі покладів солі. Державне підприємство «Артемсіль» постачало продукцію у п'ятнадцять країн світу і на дев'яносто відсотків українського ринку. Пакунок бахмутської солі був практично у кожній українській домівці. По-своєму цю трагедію переживають і митці. Художник зі Львова Олександр Войтович малює картини просто на пачках солі, які тепер стали раритетом. Одну з таких картин побачила і журналістка «Голосу Америки» Ганна Твердохліб тут, у Вашингтоні.
Пакунок кам'яної солі – один з найвпізнаваніших символів української промисловості. Цей дизайн знайомий кожному українцю і навіть став тлом для творів мистецтва. Художник зі Львова Олександр Войтович ще задовго до війни почав створювати картини на соляних обгортках.
Сіль, вона мені асоціювалася якось, ну, по-перше, з Україною. Це давня історія, чумацький шлях, <clears throat> бахмутська сіль. Ну, я просто це обігрував десь, ну, чисто арт, як такий арт-об'єкт, ну, певно, використовував як концепцію. З війною воно набрало зовсім іншого значення, і тепер вона стала якась така інакша моя та сіль.
Бахмут, Соледар, Артемсіль – ці назви щодня у заголовках світових ЗМІ. Росія у жорстоких боях намагається захопити цей регіон, зокрема і через економічний інтерес. Найбільші у Європі соляні родовища. Крім того, у розгалужених глибоких шахтах росіяни мають намір ховати і боєприпаси, роблячи їх недосяжними для ураження.
They are both mining towns, gypsum in uh, Bakhmut and salt in Soledar, and we think that that also has a, a role to play.
Обидва ці міста шахтарські – гіпс у Бахмуті і сіль у Соледарі. І ми вважаємо, що це відіграє важливу роль у тому, чому Пригожин так наполегливо наступає, буквально кидає тіла в м'ясорубку, щоб отримати ці два міста.
Why? Because Prigozhin is so uh, on pouring, just literally throwing bodies into a meat grinder very much in keeping with his modus operandi.
До війни державне підприємство «Артемсіль» постачало українцям дев'яносто відсотків потрібної їм солі, а ще експортувало її до п'ятнадцяти країн світу. Колись українські чумаки ходили по сіль не лише до Криму, а й до Бахмуту. У тисяча вісімсот вісімдесят першому році, понад сто сорок років тому, тут розпочало роботу державне підприємство «Артемсіль». У квітні минулого року підприємство видобуло сіль востаннє, переробило, запакувало, відвантажило торгівельним мережам і закрилося. Через війну цехи і офісні будівлі підприємства згоріли вщент, обладнання знищене, видобуток солі зупинений. Майже дві тисячі п'ятсот працівників залишилися без роботи, а Україна – без власної солі.
Стало дуже, починало становитись дуже гаряче.
І ніхто не хотів ризикувати життям працівників.
Пакунки солі стають в Україні дефіцитом і навіть вже раритетом. А сіль знову не лише харчовий продукт і бізнес, це частина української культури.
А сіль, вона дає якийсь такий оцей додатковий настрій. Там сіль життя, сіль, вона така асоціативна дуже. От, і я думаю, що воно якось, ну, воно мене заводило якийсь такий інше, інше русло, іншу ідею, іншу концепцію. <clears throat> Не просто рисунок на папері, а рисунок на якомусь текстовому папері. А ще й тема солі, це вона така була, ну, якась така цікава. Ну і плюс історія. Тут же історія, бо на тлі була історія, тому що <clears throat> ну, це, напевно, єдина історія, яка збереглася в, в такій упаковці історії України.
Одна з картин Олександра Войтовича на символічному пакунку бахмутської солі вже є і у приватній колекції у Вашингтоні, у Сполучених Штатах.
Was particularly drawn to the charcoal drawings
Мою увагу особливо привернули малюнки вугіллям на упаковках солі.
salt box
Це скромний матеріал, але я думаю, що більшість українців, напевно, мають його вдома. Я жила в Україні три роки і мала такі пакунки солі.
I think most ordinary
Це прекрасне створіння, яке виражає радість на цьому скромному матеріалі. Ви знаєте, це є ідеальним прикладом духу України, і це є дух Донбасу.
salt
Я провела два роки як волонтерка Корпусу миру у Хмельницькому, а також рік жила у Києві. Тому мені близька Україна і, насмілюсь сказати, у моєму серці це другий дім. Тому я дуже захотіла придбати цю картину, щоб мати частинку України в себе.
spirit of Ukraine, and this is the spirit of Donbass.
До створення картин на такому незвичному матеріалі Олександра Войтовича привів ще студентський досвід.
В Академії мистецтв я вчився десь на початку дев'яностих, була криза з усім, в тому числі з папером. А ми, ну, студенти мають малювати багато, і, відповідно, шукався будь-який матеріал, на чому можна малювати. І ми його називали там ковбасний папір або ще щось таке. І ми малювали на різних, ну, експериментували м'якими матеріалами, там це був, як правило, вугілля, щось таке. Це такий художній матеріал є. І, відповідно, ну, я був десь пристосований. Ну, зараз вже безліч матеріалу, розкішного паперу, якого хочеш, малюй. А тоді був дефіцит.
На початку війни Олександр Войтович створив також серію портретів «Люди часу». Портрет колишнього британського прем'єра Бориса Джонсона навіть потрапив у приватну колекцію політика.
Саме тут почалася дуже потужна Підтримка України, і ця підтримка для всіх нас і особисто для мене асоціюється з образом е, колишнього прем'єр-міністра Бориса Джонсона. Образ його став для мене важливим, і саме його я втілив у своїй серії портретів е, під назвою «Портрети часу». Саме цей портрет потрапив до його приватної колекції. Це людина, яка фактично згуртувала Захід на допомогу Україні. Ну, Джо Байден, звичайно. Сталося, що на одній з благочинних виставок у Львові цю роботу придбали, і ця робота потрапила у, до адміністрації президента нашого в останньому візиті <clears throat> Бориса Джонсона в Україну. Цей портрет подарували йому. Ну, це дуже приємно було. Ну, як я чув, що Борис Джонсон був дуже щасливий. Ну, а мені приємно, що ця робота потрапила до його колекції.
Інтерес Олександра Войтовича до бахмутської солі виявився пророчим. Художник сподівається, що пророчою стане і назва картини, яку придбала американка Маура Шелден – «Перемога». Ганна Твердохліб, Ярина Матвійчук, Костянтин Голубчик. Голос Америки.
І на цьому прощаємося. Дивіться також наші щоденні брифінги о вісімнадцятій за Києвом на Ютубі та Фейсбуці, де можете поставити нам свої запитання. Дякую, що залишаєтеся з нами. Мирної вам ночі та спокійного ранку. До зустрічі.